Падають і падають. У Росії розбився черговий військовий літак. Цього разу поблизу Адигеї загинув цілий командир учбової авіабази полковник Вадим Гуров. Вчора ввечері пропагандисти повідомили, що при заході на посадку у Краснодарському краї розбився учбово-бойовий Л тридцять дев'ять. Один пілот загинув. За словами очевидців, при посадці літак не потрапив на смугу, зачепився за ґрунт і зіткнувся з вишкою радіозв'язку ближньої авіації. А сьогодні зранку стало відомо, що загиблий не якийсь курсант, а сам командир бази Вадим Гуров. Його другий пілот – старший льотний інструктор головного льотно-випробувального центру Ахтубінська Михайло Липаткін. Він із травмами у лікарні. Чесно кажучи, важко уявити, які там студенти з такими учителями. З суботи це вже другий літак, який розбився у Росії на рівному місці, фігурально висловлюючись. дванадцятого серпня, у день військово-повітряних сил Р Ф, у Калінінградській області впав Су тридцять. У Західному військовому окрузі повідомили, що екіпаж не вижив. Аварія сталася під час навчально-тренувального польоту, який виконувався без боєкомплекту. Причиною катастрофи стала технічна несправність. А двадцять сьомого липня у Алтайському краї при посадці гелікоптер Мі вісім з туристами на борту зачепився за електричні дроти. Шестеро людей загинуло, ще сім постраждало.
Он, он тот за, за провод зацепился, все, вся загорелась сразу.
сімнадцятого липня в Азовське море біля міста Єйськ звалився літак Су двадцять п'ять. Росіяни спостерігали за авіакатастрофою прямо з пляжа.
Самолет упал. А что? Подожди, я боюсь. А это учили? Это так и должно быть?
Упал в море, летчик катапультировался. Будем помогать или нет?
Поки пляжники вирішували, допомагати пілоту або так і треба, він захлинувся. Усі ці аварії трапились менше ніж за місяць. Взагалі ж від початку війни небойові втрати російської авіації склали більше, ніж загальний авіапарк деяких європейських країн. Що сказати, не щастить.